Привіт усім рівним типам. І дивіться, для початку, перед тим як почати це відео, хотів би відмітити тот нюанс, що у нас на каналі вже там приблизно, якщо я не помиляюсь, сімсот сорок людей. А це говорить про те, що я точно можу сказати, що навіть хтось би сказав, що це там кількість невелика і нічого вона не значить. Ну, я до цього відношусь трошечки інакше. Тобто, що мається на увазі? Ну, ви собі уявіть таку картину. Стоїте ви, а перед вами сімсот людей. Тобто, ну, я скажу так, для мене це хай буде невеликий, але все-таки значимий результат. Але мова зараз не про це. Значить, давайте так, для початку хотів би відповісти на питання про те, що ви мені задавали в коментарях, чим же закончилась все-таки, закінчилась все-таки історія, яка стосувалася Geely C K два дві тисячі десятого року. Значить, історія закінчилась тим, що перед тим, як виставляти машину на продаж, я вирішив все-таки на всякий випадок, так, щоб, скажімо так, моя совість вже була переді мною чиста. Ну, в тому смислі, що мається на увазі, що я, в принципі, що було в моїх силах, я все зробив, максимально машину обслужив, я вирішив, що все-таки на кінець поміняти масло. Після того, як замінив масло, виставляю, ну, пофотографував, виставляю машину на продаж, і ценник, який я з нею поставив, був дві тисячі доларів. Значить, дивіться, виставляю оголошення, через два дня приїжджає, ну, верніше, як, дзвони, приїжджає людина, оглядає машину, і вердикт такий, е, каже, я вам до вечора передзвоню, відповім, точно скажу, цікавить цей варіант чи не цікавить. Приходить вечір, він не передзвонює, ну, можливо, розраховував на те, що передзвоню я, і таким чином ще трошечки сторганемося, але я не дзвонив, він вже передзвонив до мене на, на наступний день і сказав, що машина його цікавить, він готовий її забрати, але через чотири дні, оскільки грошей там щось не було, хтось йому там мав їх передати, неважливо. Через чотири дні він приїжджає з грошима, ми їдемо, пишемо договір купівлі-продажу. На цьому історія з Geely C K благополучно, як то говориться, була завершена. Значить, дивіться, для початку треба сказати про те, що в нас вже було три п'ятсот, три п'ятсот доларів, так? Ну, значить, Geely я поставив за дві тисячі дев'ятсот віддав, так, сто доларів скинув на зимню резину. В принципі, мене все нормально влаштовувало, питань там ніяких не було. Значить, починаю я шукати нову машину для нашого з вами проекту і, скажімо так, на авторі я ввожу в фільтрі бюджет дивитися машини до чотирьох тисяч доларів з розрахунку на те, що вдруг в оголошенні чотири тисячі, можливо, людина хоче сильно там продати машину по-бистрому, скине до три п'ятсот. Але в нас було принципове питання, то що не вище, ніж три п'ятсот. Все, питань немає, значить, дивлюся я машини, подивився багато кучу різних варіантів, довго їздив, багато їздив і так далі і тому подібне. Я можу сказати так, дивився я Volkswagen Golf чотири, Volkswagen Passat п'ять, Passat п'ять B плюс, ну, тобто ви зрозуміли. Навіть дивився Hyundai Accent, Ford Fiesta і так далі. А, до речі, дивився навіть Hyundai Getz. Тоже, до речі, цікава тачка. Я, правда, її не знайшов в такому бюджеті, як у нас був, три п'ятсот. Але тачка ця цікава, колись я думаю, що ми її візьмемо на пробу, попробуємо, що за машина. Ну і подивившись такий спектр цих машин, я зробив для себе якийсь такий висновок, знаєте, ну от приїжджаєш, дивишся і починаєш розуміти, що ці машини не вартують тих грошей, які за них просять. Ну, по крайній мірі, я не, не, не знайшов ні одної такої машини, яку я дивився, хоча б в такому класному живому стані, по салону хоча б.
Тобто салони в четвертого фальца і п'ятого, там, ну, вони такі вже затерті, ну, по крайній мірі, мені хороший не попався. І тут одного разу вискакує оголошення, щоб ви розуміли, B M W, п'ята серія, Е тридцять дев'ятий кузов, по-моєму, якщо я не помиляюся, дев'яносто дев'ятого року. Ціна три дев'ятсот, я до нього дзвоню, питаю, чи за три п'ятсот віддасть, категорично нет. Я ще щось там поговорив, категорично нет, ну, думаю, питань немає, діло хазяйське, як то говориться. Проходить ще тиждень, дивиться, оголошення так і висить. Дзвоню, каже, вже дали задаток. Кажу, а, ну якщо вже дали задаток, то, в принципі, вітаю з продажем. Дивлюсь, проходить ще якийсь час, оголошення так і висить. Я знову до нього дзвоню, знову пропоную. три п'ятсот даю, забираю зараз. Ні, ні в якому разі менше три дев'ятсот не буду. Ну, думаю, ні то ні, вговарювати я нікого не буду. Моє діло запропонувати, його діло вирішити, так? Значить, приходжу я додому, починаю далі дивитися, і тут вискакує одне оголошення, на яке я відразу звернув увагу. Чого? Того, що раніше воно мені вже попадалось, але я на нього чогось не звернув увагу. Значить, дивіться, в оголошенні машина. Chery Eastar, дві тисячі восьмий рік, газ, бензин. Так, ціна дві тисячі двісті. І тут, я думаю, на цей раз я все-таки зайду в це оголошення, подивлюся, що з ним не так, чого я на нього не звернув увагу. Значить, відкриваю я оголошення. Перше, що мене відштовхнуло, це те, що там не було опису до автомобіля. Друге, це те, що був не вінницький облік, а миколаївський. І третє, саме головне, це титульне фото, на яке я відразу звернув увагу. Дивіться, як воно виглядає. Отаким чином ця машина виглядала. Зверніть увагу на бампер. Після чого, естественно, що я вирішив, що це не мій варіант, чого, бо обично, коли такий бампер, то це, ну, скоріш за все, що і вся машина така. Але посидівши, подумавши, я думаю, ну, ціна гарна, да, я раді цікавості поїду та просто гляну цю машину. Значить, подивився я її буквально п'ятнадцять-двадцять, можливо, хвилин, і було прийнято рішення її купувати. Ну і тут ви зараз скажете про те, що ну так це Chery вже в тебе, їх було дві, в чому суть і в чому інтерес. Дивіться, машина реально цікава, і ви зараз зрозумієте чому. Поїхали дивитися.
Ну і після такого невеличкого огляду, я думаю, що кожен із вас зараз міг би мені сміливо і, в принципі, це було би правильно сказати так, ну а чим же ж все-таки цікава саме ця машина і чим вона взагалі відрізняється від тих попередніх двох, які в мене вже були. Давайте так, відкриваю вам таємницю. Для тих, хто був більш уважнішим, ті могли вже помітити, чим особлива ця тачка. Для тих, хто не помітив, відзначу. Значить, дивіться, перше, це мотор два і чотири Mitsubishi, друге, коробка автомат, третє, це максимальна, по суті, комплектація. Тут єдине, по-моєму, чого немає, тобто тут вільних дві заглушки в салоні. По всім остальним кнопки повністю все зайняті. Ну, давайте так, щоб це детально не бути, скажімо так, голословним, я вам реально покажу, що в цій машині є. А єдине, про що я забув все-таки сказати, і що є немало важливим, це те, що машина два і чотири газ, бензин. Перше, що ми почнемо, і що я вважаю тут є найцікавішим, це те, що знаходиться під капотом даної тачки, тобто її серце. І так, до вашої уваги, підкапотка даного апарата. Зверніть увагу на моторчик. Тобто це реально шістнадцятиклапаний Mitsubishi два і чотири, газ, бензин. Так? Значить, що стосується самої підкапотки, зверніть увагу на стакани. Все ціле з одної сторони, з іншої сторони. Таким чином це все виглядає. До речі, на що зразу звернув увагу, класний акумулятор в гарному стані, ще досить робочий. Далі. В загальному, що можна ще сказати по підкапотці, зверніть увагу на те, що машина, скоріш за все, битою не була. Так. Тобто всі кріплення фар, все на місці. З цієї сторони все на місці. Що стосується крил, знімались вони чи не знімались. Думаю, що не знімались. Чого? Того, що якщо дивитися на ось цей болт, він крутився, так, тут мови нема. Але якщо дивитися на ось цей болт, так, і, наприклад, ось цей, то видно, що болти не кручені. Так, далі. Болти самого капота теж ніби як не видно, щоб вони там крутилися чи знімалися. Взагалі під капотом обшивка, тобто шумка ця, та, вся в гарному стані. Єдине, що ми її просто помиємо, почистимо, я думаю, що вона буде в нормальному стані. Так, що стосується капота зверху, нічого не прогнило, не згнило. Тобто ви пам'ятаєте, як в мене було на минулому Chery серебристого кольору, тот, що був дві тисячі десятого року. Що стосується цих речей, Кришечка виглядає таким чином, в принципі, ну, понятно, що можливо може бути таке, що хтось його там вже повидирав, але, ну, тим не менш, виглядає ніби нормально. Зверніть увагу, до речі, у попереднього власника <clears throat> запитував, чого тут воно отак от ніби запаяний радіатор. Сказав, що був тут, була тут ізначально пластикова кришка, і по якійсь причині постійно її чи видувало, чи що. В общем, тік радіатор запаяли вже, скажімо так, зробили навіки, що називається, да? Ну а тепер дивимося те, що, на мою думку, є самим цікавим для звичайних людей, які там особливо не вникають, що там мотор, не мотор. Це салон. Значить, дивимося. І так, дивимося, що у нас є по комплектації. Значить, ну, от, зрозуміло, підсвітка. Підсвітка порогів. До речі, бачите, десь відходить, видно, контакт. Далі дивимось тут. Чотири стеклоподйомника, блокировка дитяча задніх дверей, центральний замок, електрозеркала і причому є навіть функція складування зеркал. Значить, дивимось далі. Відразу зверніть увагу на те, який салон мається на увазі, мається на увазі те, що він шкіряний, кожаний, да? Тобто зацініть, як виглядають сидіння. Тобто і наскільки ці сидіння взагалі не відповідають тій титульній фотографії, на яку я ізначально дивився е, в оголошенні, чого воно мене відштовхувало. Тобто порівняти стан бампера <laughs> і, скажімо так, порівняти стан сидінь. Рухаємось далі. Перше, що кидається в очі, газ. Це, наскільки попередній власник мені пояснив, відключ... кнопка для того, аби відключати нештатну сигналізацію. Далі зверніть увагу на стан педалів. Так, отаким чином вони виглядають. Далі, що ми маємо? Регулювання руля по висоті. Тут все, тут все стандартно. Регулю... Регулювання яркості підсвітки, так, регулювання висоти фар, до речі, воно працює. Так, тепер дивимось на стан керма, на стан руля, так. Тобто знаходиться він не в непоганому стані, тут нічого, як завжди, не порвано. Все ціленьке, да, він трохи грязнуватий, це ми все помиємо, почистимо, але в загальному руль в гарному стані. Далі приборка виглядає таким чином, тобто ви зрозуміли, чим вона відрізняється від коробки автомат. Тут, що є важливим, це те, що, ну, А Б С, помилка, як і на всіх, я так розумію, це болячка цих машин, вона горить. Але що є важливе, це те, що тут працює лампочка давлення масла і чек. Все це працює, тобто зараз я вам покажу. Все, чек погас. Тобто, я думаю, ви зрозуміли. Так, рухаємось далі. Що стосується замка запалювання, ви зрозуміли. Тут все стандартно, клімат, контроль, все працює, печка, холод, питань немає.
Ці штучки, вітровики у нас направляйки не поломані, всі працюючі. Далі, єдине, що я не звернув увагу, чи працює задній парктронік. По-моєму, працює. Дивимось далі. Ну, тут магнітола все як звичайно. Тут у нас передні противотуманки, задній підігрів заднього вікна, підігрів дзеркал. Так, оце дві заглушки, про які я вам говорив, дві єдині, які осталися в вигляді заглушок, тобто чогось тут по комплектації все-таки ще не вистачає для того, аби вважатися максимальною. Значить, рухаємось далі. Тут у нас попільничка, зверніть увагу, навіть підсвітка в ній працює. А, і що я вам ще окремо хотів показати, це стан прикурювателя. А ну-ка, подивіться. Отаким чином виглядає прикурюватель. Навіть такий малесенький нюанс, я думаю, може говорити багато про що. Ну і далі, що саме цікаве, на мою думку, це те, що тут коробка автомат, як ви вже всі зрозуміли. Тобто, є можливість користуватися звичайним автоматом і, наскільки я розумію, можна е, перейти в режим ручного управління, тобто перемикання швидкостей. Чи працює воно чи ні, ще не перевіряв, але в принципі, думаю, що проблем з цим всім тут немає. Рухаємось далі. А ну-ка, парні, на секундочку, тачечка за дві тисячі двісті, підігрів переднього водійського сидіння, підігрів переднього пасажирського сидіння, все працює, питань нема. До речі, як ви звернули увагу, тут ще є така цікава кнопка. І як ви думаєте, що це? Дивимось уважно. І так, перевіряємо. Опа. А ну, парні, дайте ваш фідбек, що ви по цьому поводу думаєте. Рухаємось далі. Зверніть увагу на те, як виглядає ручка ручника. Так, тут у нас, як завжди, два подстаканничка. Далі подлокотник, дивимось, в якому стані. В принципі, я б сказав би, що він, напевно, наближений до ідеального, якщо не дивитися на ось ці от невеличкі потертості. Так, дивимося, як це все виглядає ось тут. Це будемо вважати невеличкою розпаковкою після попереднього власника. Але діло не в тому. Діло в тому, що самим головним є це те, що механізм відкривання він не зломаний, як зачастую в цих машин буває. Тобто перше відділення і друге відділення. Бардачок в простонароді. Отаким чином це все виглядає. Що, що найбільше мені подобається, те, що везде скрізь працює підсвітка, все як воно має бути по заводу. Так, ну і що, давайте подивимося, що у нас в цій чудовій папочці, яка, знаю, в кожного в бардачку завжди валяється. Тобто це якась певна документація, яка осталась, що по машині робилось, що не робилось. Значить, перше, Steelmate пі ес ти чотириста. Так, це, наскільки я розумію, доустановлювали вже е, сторонні передні парктроніки. Далі.
Тут ми дивимось сервісна книжка. Пасики, ну ви зрозуміли. Сервісна книжка в такій машині, виявляється, навіть може бути. Так, дивимось далі. Це у нас руководство по експлуатації датчиків парковки. Тут у нас паркувальний радар, інструкція з установки і експлуатації. Значить, це, я так розумію, гарантійна книжка на газове обладнання СТАГ. Далі це у нас руководство по експлуатації установки, ви зрозуміли, додаткової сигналізації «Шериф». Це у нас гарантійний талон на газовий балон. Далі гарантійний талон на А С Г. Це у нас що? Це у нас виходить гарантія на акумуляторну батарею. Ну і страховка. І ще покажу вам, як виглядає переднє сидіння, тобто стан самої шкіри. Просто щоб ви собі розуміли в двох словах, як це може виглядати. В машині по ціні дві тисячі двісті. По-моєму, стан ідеальний. До речі, що я можу сказати, що конкретно цей салон, його стан найкращий з тих, що в мене були до цього. Карти практично без жодного пошкодження. Єдине, що ось тут якийсь невеличкий нюанс є, але я думаю, ми все це виправимо. До речі, керування центральним замком на пасажирській двері тепер теж є. До речі, зверніть увагу, ручки не відломані, всі чотири в адекватному стані. Це є важливим. Все як має бути. Зеркало, підсвітка. Саме головне, що воно не порване, не зачухане і все знаходиться в гарному стані. Ну і саме цікаве, що тут ще можна подивитись, це те, що, як то говориться, підсвіточки працюють. Це є. Подочочник. Питань немає, все хорошо. Ну і для тих, хто був більш уважнішим, тот, мабуть, звернув увагу на одну цікаву клавішу. Так? Тобто ви здогадались, що це означає. В машині присутній навіть люк. Зараз ми його продемонструємо вам. Так, шторочку відкинули. Далі нажимаємо клавішу. Чик, люк відкрився. Нажимаємо клавішу. Люк закрився. Єдине, з чим я поки що не розібрався, це те, скільки положень роботи є в люка. Ну, наскільки я розумію, їх два. В принципі, привідкрити і закрити. Так? Значить, дивимось далі. Давайте покажу вам стан стелі потолка. І так, дивимось в загальному. Ну, якщо коротко, то я вам скажу так, стеля в ідеальному стані, тобто взагалі не грязна, не зашоргана, не порвана і питань по ній немає ніяких абсолютно. Ми її єдине, що пропилисосимо, і на цьому буде кінець. Тут, до речі, є вже підсвіточка, ви зрозуміли. Перед тим, як перейти на задній ряд сидінь, я вам все-таки не показав один важливий нюанс.
І так, до вашої уваги, електрорегулювання переднього водійського сидіння. Працює як в одну, так і в другу сторону. Працює спинка, питань нема. Тут підтримка також працює. Це я, до речі, не знаю. Це, мабуть, щоб спина не боліла чи що. Дивимось задній ряд сидінь. Ну, для початку зверніть увагу на стан карти. Трошечки грязно, але це не біда, це ми все поправимо. Стан пластика. Все в чудовому стані, все збережено. Клавіша працює, ручка не зашоргана, не поклеєна. По суті, ззаді тут взагалі все по заводу. Ну а тепер дивимось самі сидіння. По суті, все знаходиться в ідеальному стані. Ніде нічого не порвано, не зашоргано. Ну, виглядає, по крайній мірі, парні, дуже круто. Рухаємось далі. Тут у нас подлокотник. Все знаходиться в класному стані, нічого не грязно, не поломано, не зашоргано. Тут у нас так, карманчик, де ми можемо щось дещо позберігати. І що саме приємне, що все працює. Тут у нас далі йде карманчик для того, аби заглянути в багажничок, да, засунути якісь сюди лижі і, в принципі, щось навіть перевезти. Ззаду сидінь є такі ось кармашики, які зайвими сто відсотків що не будуть. До речі, зверніть увагу на те, як виглядають шкіряні сидіння ззаді, тобто ногами їх тут ніхто ще не унічтожив. Так, тут, до речі, якийсь сюрприз. Ну і останнє, що по салону ми подивимося, як виглядає задня поличка. І дуже круто, що ця шторка насправді працює. Значить, вирішив я трошечки під'їхати вперед ближче до брами для того, аби показати вам е, стан багажного відділення. І не знаю, що я нажав, але випадково вийшло так, що кришка люка відкрилася, оказується, тут є третє положення. Дивіться, як воно виглядає. Опа, що ви скажете з цього приводу? По-моєму, бомба, особливо враховуючи ціну даної тачки. Перед тим, як перейти до багажного відділення, хочу вам все-таки показати, в якому стані знаходиться запаска. Для початку зверніть увагу, що вона на зимній резині. Друге, це те, що це оригінальний легкосплавний диск. Да, він трошечки грязнуватий, але парні він в ідеальному стані від слова абсолютно. Ну і плюс сама резина. Щоб ви розуміли, це я не мив нічого, це вона така лежала в багажничку. Ну а тепер дивимось сам багажник. Тут я вже вцепив нам лампочку для того, аби було реально видно і можна було оцінити стан багажного відділення. Ну, для початку, що відразу кидається в очі, це те, що вся шумка заводська рідна на місці. Нічого не зломано, не ржаве, не поломано. Всі кріплення на місці, кліпси всі абсолютно на місці. Далі, обшивка не відірвана, не порвана. Практично вона в ідеальному стані. Тобто видно, що тут ніби як ще ніхто не ковирявся, нічого не розбирав і не ламав. Далі знак аварійної зупинки. Далі Кріплення акумулятора, до речі, зверніть увагу, в якому стані. Рідне, не гниле, не ржаве. Далі. Це, я так розумію, міняли два ремня. Це якийсь у нас патрубочок, не знаю що. Це теж якесь кріплення, не знаю від чого це, але думаю, розберемося. Що у нас далі в пакетику? Тут, я так розумію, ролики, міняли Г Р М і міняли ролики. Так, ну а тепер давайте подивимось, що в нас знаходиться під обшивкою. Да, і, до речі, зверніть увагу, що це ковролін, коврик окремо йде, і далі тільки йде захисний пол. Так. Отаким чином це все тут виглядає. Ні ржавчини, ні корозії, нічого немає. Я би навіть сказав, що навіть воно тут чистеньке, гарне. Дивимось далі. Тут у нас знаходиться що? Я так розумію, домкрат. І тут у нас, скоріш за все, що балонівий ключ. Да. Поки ми тут, давайте подивимось, в якому стані знаходиться сама кришка багажника, для того, аби розуміти в загальному стан автомобіля. Я думаю, видно, що нема ні ржавчини, ні гнилі. Всі заглушки на місці, обшивка на місці. Ну і, до речі, на що я звернув увагу, це те, що на кришці багажника ззаді є камера заднього відео. Я, до речі, не знаю, до чого вона тут була підключена, бо дисплея я тут поки що ніякого не обнаружив, але сам факт, вона тут є. Ну і що є не менш важливим, перша машина, в якій в мене, ну, Chery Eastar мається на увазі, у якої на кришці багажника всі букви на місці, цифри, тобто нічого не відломалось, не відпало. Так? Значок є, тут Chery все є. Ну і останнє, що ми з вами ще подивимось по цій машині, це те, в якому стані знаходиться нижня частина дверей. Це больне місце у Chery, у китайських машин, вони обично там гниють. І так, що ми тут з вами маємо? Зверніть увагу, заводський герметик, тобто воно тут ще не розбарахолене і не ремонтувалося. Ось таким чином виглядають низи дверей, поріг. Дивимось по передній двері. Зверніть увагу, заводський герметик є. Сам окантовка сама ціла, нічого не гниле, нічого не ремонтувалося. І дивимось поріг. І ще два невеличких нюанси, на які я звернув увагу і не сказав вам про це по салону. Значить, дивіться, як ви зрозуміли, це у нас, я так розумію, датчики контроля е, тиску в шинах. Так. Сама ерунда працює. Єдине, що чогось давлення показує тільки в одному колесі. З цим ми розберемося. І рядышком біля нього доустановлені передні парктроніки. Те, про що я вам говорив, що, наскільки я розумію, їздила жінка. Ну і в цілях безпеки було максимально все доустановлено, щоб це все нормально працювало. Далі, що я ще звернув увагу, не знаю, що це таке. Я так розумію, це відноситься до Е, сигналізації шериф. Така ерунда, ну і антенна. Так. Що стосується самого пробігу по машині, показано сто п'ятдесят три тисячі. Правда це чи неправда, сто п'ятдесят три тисячі, я думаю, що ну, тисяч п'ятдесят мінімум, я думаю, що було, навірно, скручено. Хоча, в принципі, ми це ще подивимось по сервісі, хоча сервіска теж не є гарантією пробігу. Але, виходячи з того, як виглядає салон, я однозначно можу сказати, що тут, ну, тисяч двісті, ну, мені здається, не більше. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Я думаю, що тачка має свої якісь цікаві штуки. І, до речі, що мене здивувало, це перша машина Chery Eastar, у якої не бите лобове стекло, тобто нема ні тріщин, нічого. І, наскільки я розумію, воно там навіть оригінальне рідне. До речі, скажімо так, мелоч, дрібниця, да, на яку я звернув увагу. Тут навіть працює ось цей індикатор відкритого багажника. І, до речі, хто звернув увагу, там спереді немає одного парктроніка, так, одного датчика. І по цій причині, наскільки я обично знаю, якщо одного датчика нема, то і в загальному вся система не працює. В даному випадку ось я вже заїхав в гараж, включаю зажигання і слухайте, як воно реагує. Тобто все-таки працює передній парктронік також. Ну і давайте так, ще один невеличкий нюанс, на який я відразу звернув увагу, який мене реально здивував, це світло фар. Дивіться, да, я зараз виключу трошечки світло в гаражі, да, для того, аби було зрозуміліше. Ось я включаю фари. Ну, тобто ви зрозуміли, да? Тобто, якщо коротко про це сказати, то це світло на моїй машині з боку нервно кури в сторонки, як то говориться. Тому, виходячи з цієї всієї історії, можу сказати однозначно те, що не завжди фотографія відповідає реальному стану автомобіля. І е, буває так, що ти на фотографіях, наприклад, дивишся там корч, а по факту приїжджаєш, там, в принципі, непоганий варіант. Що ви думаєте з цього приводу, можете написати в коментарях, буду кожному за це вдячний. І давайте так, я не знаю, чи я в цьому році ще встигну щось по цій машині почати робити, тому що у нас зараз іде сезон по нашій роботі, так? Але не дивлячись на це все, я хочу сказати, що я всіх вас вітаю з наступаючими новорічними святами. Бажати вам всього самого найкращого, головне миру в наступному двадцять п'ятому році. До нових зустрічей на каналі Гаражний Двіж.